Проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Глевахівської селищної ради за 2015 рік. Заслухавши та обговоривши звіт про виконання селищного бюджету за 2015 рік, відповідно до пункту 17 частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту 4 статті 80 Бюджетного кодексу України, селищна рада вирішила затвердити звіт про виконання селищного бюджету за 2015 рік, далі звіт по доходах у сумі 10 мільйонів 927 тисяч 840 гривень і по видатках у сумі 6 мільйонів 669 тисяч 653 гривні з перевищенням доходів над видатками у сумі 4 мільйона 258 тисяч 187 гривень, у тому числі по загальному фонду селищного бюджету по доходах у сумі 10 мільйонів 765 тисяч 588 гривень, по видатках у сумі 3 мільйона 845 тисяч 826 гривень, з перевищенням доходів над видатками у сумі 6 мільйонів 919 тисяч 762 гривні. По спеціальному фонду селищного бюджету по доходах у сумі 162 тисячі 252 гривни, по видатках у сумі 2 мільйона 823 тисячі 827 гривень з перевищенням видатків над доходами у сумі 2 мільйона 661 тисяча 575 гривень. Все.
Шановні колеги, якщо немає ніяких запитань, ставлю на голосування затвердити даного проекту рішення. Немає. Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити даний проект рішення бюджету 2015, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Отдельная благодарность бухгалтеру. Грамотно, хорошо подали звіт.
Далі питання слідуюче. Проект рішення сесії про затвердження програми розвитку молоді та спорту Глевахівської селищної ради на 2016 рік. Бюджетна комісія розглянула пропозицію депутатів і вирішила, попереднє рішення було таким. Ну, програма, як завжди, багато чого гарного написано про молодь, про селище, про спорт. Взагалі комісією рекомендується виділити поки що на програму «Спорт» 150 тисяч гривень. Далі, по мірі необхідності, звичайно, можна буде уточнювати цю цифру в більшу сторону.
Шановні колеги, все змінюється, можна дописати доповнення і так далі. Тому хто за даний проект рішення про програму розвитку спорту, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переход. Подождіть, утримався? Утрималось два чи що? Два утрималося.
Далі. Проект рішення про затвердження кошторисної вартості проектної документації по капітальному ремонту доріг та виділення коштів. Ці всі експертизи вже озвучувались в минулому році, але, на жаль, ми не змогли все-таки в зв'язку з тим, що були заблоковані рахунки, зробити проплати, і нам в обов'язковому порядку потрібно знову поновити рішення. Перше. Затвердити загальну кошторисну вартість капітального ремонту дороги по провулку Зеленому згідно експертного звіту, складеного товариством «Укрекспертиза» в будівництві від 25.09.2015 року в сумі 614 тисяч 659 гривень. Затвердити загальну кошторисну вартість капітального ремонту дороги по вулиці Ватутіна згідно експертного звіту, складеного товариством «Укрекспертиза» в будівництві від 25.09.2015 року в сумі 795 тисяч 204 гривни. Затвердити загальну кошторисну вартість капітального ремонту дороги по вулиці Лісній згідно експертного звіту, складеного товариством «Укрекспертиза» у будівництві від 25.09.2015 року в сумі 1 мільйон 241 тисяча 964 гривни. Затвердити загальну кошторисну вартість капітального ремонту дороги по вулиці Чернишевського згідно експертного звіту від 8.09.2015 року в сумі 852 тисячі 266 гривень. Погодити виділення коштів на капітальний ремонт дороги по провулку Зеленому в сумі 594 тисячі 394 гривни 66 копійок. Погодити виділення коштів на капітальний ремонт дороги по вулиці Ватутіна в сумі 760 тисяч 796 гривень 68 копійок. Погодити виділення коштів на капітальний ремонт дороги по вулиці Лісній в сумі 1 мільйон 210 тисяч 951 гривна 71 копійка. Погодити виділення коштів на капітальний ремонт дороги по вулиці Чернишевського в сумі 818 тисяч 609 гривень 98 копійок. Фінансування здійснити за рахунок передачі коштів із загального фонду селищного бюджету до спеціального фонду бюджету розвитку. Суми менші виділяємо, тому що 119 тисяч було проплачено в тому році за кошторисну документацію по всіх об'єктах і за експертизу цієї кошторисної документації. Тому сума виділяється на 119 тисяч менше, чим вже затверджено у експертних звітах.
Шановні колеги, ви, мабуть, зрозуміли, які вулиці і що вулиці. Ми на сьогоднішній день поновили рішення для того, щоб казначейство пропустило ці кошти. Вони були прийняті в прошлому році. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Хто утримався? Одноголосно дякую. Переходимо до слідчого питання.